Пані Є, вітаємо вас з перемогою. Ваші враження щодо сьогоднішньої гри?
Дякую. Ну, такі враження. Перемогли. Тому, звичайно, раді вийти до фіналу. Ну, враження позитивні, тому що я сьогодні, ну, якби ми зробили ротацію, певно, і дали якби десь пограти тим, хто менше був задіяний в сезоні. В принципі, я довольна їх виступом.
Ми теж побачили цю ротацію. І чи можете ви сказати, що на сьогодні у вас грають два повноцінних склади?
Ну ні, звичайно, я так не можу сказати, тому що є більш досвідчені гравці, є молодь, які ще не провели так багато матчів на, ну, якби, коли такий, знаєте, відповідальність за результат висока. Вот. Але вони сьогодні, ну, якби я їм сьогодні сказала, от вам можливість, доказуйте на полі, що ви гідні знаходитись там в складі команди чемпіона. От вони доказали мені і собі в першу чергу.
Чи були ви впевнені настільки в перемозі?
Ні. Ні, звичайно. Якби я їх знаю, я розуміла, що вони можуть дати на футбольному полі. Звичайно, десь ще в них внутрішнє бажання було ще більше там доказати і там відчути цю мить перемоги, да, в півфіналі. Тому вони молодці, справилися зі своєю задачею. Тільки позитивні думки.
Чи слідкували ви за паралельною грою?
Ні, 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 ні. Тільки от в роздягальні знала.
Дякую, ще раз з перемогою.
Дякую.
Пане Євгене, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Ну, такі враження були до першого пропущеного голу дуже позитивні, дуже добре захищалися, моментами могли вибігати в контратаки, але пропустили м'яч і, напевно, це нас підкосило психологічно, і в другому таймі мали вже менше можливостей, хоча вони й були. Ну, я вважаю, що результат закономірний. Напевно, ми ще не заслужуємо обігрувати такі команди, як Ворскла, тому будемо працювати над цим.
Чи очікували ви, що суперник вийде на гру майже другим складом?
Звичайно, ми готувалися на оптимальний склад Ворскли. Ми не розбирали там дублюючий склад чи тих гравців, які ближайший там резерв. Тому десь, напевно, це була наша можливість, але ми нею не скористалися, тому йдемо далі.
Дякую.